Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь», і сьогодні пропоную роздивитися більш детально на гільзокомплект від торгової марки Rider. Компанія Rider працює з 2004 року, випускає свої запчастини до КАМАЗів і європейської техніки, і також випускають до ЮМЗ і МТЗ запчастини по двигунам. Сьогодні пропоную роздивитися саме цей комплект. Він рахується як преміум-сегмент. Наші клієнти іноді вибирають його між злотецьким або ось комплект Rider. Скажу одразу, що комплект коштує на весь двигун 11 880 гривень і виготовляється в двох варіантах. Є на 5 кілець, як сьогодні подивимося, і є ще на 4 кільця. В комплектації йде, значить, гільза. Гільза йде фосфатована, не дивлячись на те, що вона якби то світла. Присутнє маркування, що це Rider, каталожний номер D240, підходить на ЮМЗ і МТЗ. Якщо роздивлятися варіант D245 з короткою гільзою, там теж є така комплектація. Далі йдуть ось такі силіконові кільця. Зараз дуже багато хто полюбляє саме силіконові кільця, а не резинові. По поршню дивіться. Палець 38. І ще раз нагадаю, що є комплектація на D245, D260 з пальцем 42 мм. Якщо когось цікавить, група S іде по поршню. Далі палець. По кільцям дивіться, наскільки я так зрозумів, тут є навіть підпис, яке кільце де буде стояти. Ось подивіться, значить, каталожний номер і кільце номер 1. Наступне кільце у нас ось лежить номер 2, номер 3, номер 4 і оце буде кільце п'яте, те, що йде самому знизу. Далі два стопорних кільця до пальця і вся комплектація на цьому закінчилася. Постачаються вони в ось такій коробочці. Будете знати, в якій упаковці приходить поршнева. Є штрих-код, ви його скануєте і попадаєте на їхній сайт, де можете перевірити, що це не якась підробка, а оригінальна продукція Rider. Якщо вас зацікавив даний комплект, друзі, звертайтеся. Також в нашому магазині є ще інші поршневі GFD, Юбана і Злотецька. Також є повний комплект під замовлення чешського виробника. На цьому у мене все. Кому сподобалося відео, ставте лайк, коментуйте це відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі!